Вітаю, друзі! Сьогодні 14 вересня 2025 року і поговоримо про те, що нарешті знайшовся <clears throat> в Європі один політик, який не в дипломатичній обстановці, але в експертній обстановці сказав нам правду. Тому що очікувати правду щодо гарантій безпеки України чи безпекових гарантій України. Тому що від Зеленської компанії очікувати правди ми не можемо з 2019 року і сподіватися на це і на майбутнє не потрібно, тому що суттю їхньої політики є ІПСО-технологія засирання мозку українців. Згадайте десятки безпекових угод, які рекламувалися Зеленським і компанією як панацея від просування Збройних сил Російської Федерації, як шлях до миру, як шлях до тиску на Російську Федерацію. Врешті-решт, це виявилося вкрай декларативними документами, які взагалі не фіксують жодних безпекових гарантій України, просто так називаються. Тобто перекручувати реальність – це є суть підходу Зеленської компанії до взаємодії із народом. На жаль, так звані засоби масової інформації України не виконують функцію четвертої влади, влади контролю за політичною владою і не обговорюють переваги і недоліки тієї чи іншої тези Зеленської компанії, а просто тиражують, ретранслюють ці тези нам щодня, цитуючи Зеленської компанії без аналізу, без контекстуального підходу. Врешті-решт, звичайні люди, які не мають часу на аналіз політики, не мають можливості раціонально сприйняти те, що ту маячню, яку пропонують Зеленські компанії, які говорять, що вони розробляють якісь ефективні гарантії безпеки, безпекові гарантії України разом з європейцями та Сполученими Штатами України. Насправді це є брехня. Жодних ефективних гарантій безпеки Україні у разі, якщо та чи інша країна не готова воювати за Україну, у разі повторного нападу Російської Федерації на Україну немає, не існує. А жодна країна не готова. І про це прямо сказав на Yalta European Strategy міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він заявив, що не вірить у дієвість будь-яких гарантій для України, запропонував відмовитись від цього терміну. Адже, заявив Сікорський, Україна вже має гарантії, нехай вони називаються запевненнями Будапештського меморандуму. І як вони спрацювали? Один із підписантів цього меморандуму, а саме Російська Федерація, грубо порушила надані нею ж гарантії і порушила територіальний суверенітет і нашу незалежність, незважаючи на те, що ми відмовилися добровільно від ядерної зброї.
Міністр нагадав Сікорський, що мета безпекових гарантій для України, які обговорюються, стримувати Російську Федерацію від нової агресії. Якщо ви нападете на того, кому надані гарантії, тобто на Україну, ми розпочнемо війну на її захист. Тобто Сікорський визнає, що якщо ми надаємо безпекові гарантії Україні, ми говоримо, що можемо почати війну проти Російської Федерації. Але я не вважаю, що це переконливо, що до цього є довіра. Хто хоче воювати з Російською Федерацією, може почати це просто зараз. Але охочих немає. І справді, Європа готова воювати з Російською Федерацією руками України. США готові ослаблювати Російську Федерацію руками України. І платять за це невисоку ціну у співвідношенні до свого ВВП, обіцяючи золоті гори Україні колись там на майбутньому. Але воювати з Російською Федерацією ніхто не готовий. Відповідно, будь-які безпеки, гарантії безпеки чи безпекові гарантії, про які говорять європейці, все це фікція, фількіна грамота. Як з боку європейців, так і з боку Зеленської компанії. Не існує реальних механізмів, які би гарантували вступ у війну європейських країн на боці України проти Російської Федерації у разі її агресії, тому що зараз вони не готові воювати з Російською Федерацією, навпаки, задобрюють її, пробують санкціями поступово, поступово розривати з нею економічні зв'язки і так далі. І врешті-решт Сікорський знову ж тут раціонально пропонує, що він пропонує сконцентруватися на військовій допомозі України і замість переговорів про безпекові гарантії. Тому що є ще одна проблема на 2026 рік. Прем'єр Шмигаль заявив, що Україні потрібно 120 мільярдів американських доларів, щоб прожити наступний рік. Незалежно від того, буде війна чи не буде війни. І ми не знаємо, звідки взяти цих коштів. Це величезні кошти для України. Величезні. Це практично наш ВВП. А ми знову будемо нас знову будуть втягувати в борги Зеленський компанії. Хто буде віддавати ці борги? Чи хто буде нам давати ці гроші? Дарувати їх ніхто ж не буде. Тому Сікорському заперечив Жовква, це заступник голови ОПИ, і який там, типу, сказав, що забудемо цей ганебний Будапештський меморандум, це не найкращий приклад, точніше, це один з найгірших прикладів домовленостей щодо безпеки України. Але, по суті, альтернативи Жовква нічого жодної не запропонував. Що він розуміє під безпековими гарантіями.
І тому, знову ж таки, повертаюся до основної проблеми суспільної дискусії в Україні, що коли ми обговорюємо щось позитивне, ми не аналізуємо це в контексті ризиків для України і негативів для України. Тому що не існує ні жодного явища, ні жодного документа, ні жодного слова виключно в позитивному контексті. Воно завжди існує в певному контексті і має як позитивні наслідки, так і негативні наслідки. Особливо яскраво це проявилося в угоді про надра, підписаної зі Сполученими Штатами Америки. В Україні аналізувалися виключно позитивні наслідки підписання цієї угоди. Однак це дитинство так ставитися до такого важливого документа, який підписали настільки кулуарно, а ратифікували ще більш кулуарно, тому що в здоровому суспільстві аналізувалися би як переваги, так і недоліки цього документа. І було би широке обговорення. І відсутність цього обговорення – це є фактично злочин проти суспільства наших засобів масової інформації. І влади, звісно. Але влада, вона є брехлива. Ми її обрали в 2019 році такою брехливою. Вона говорила, що вона за всіма ознаками була брехлива. Тому, повертаючись до теми цього відео, будьмо реалістами, жодних гарантій Україні ніхто не дасть. І виникає запитання, як далі нам співіснувати із Російською Федерацією поруч, коли ніхто за нас воювати далі не буде? І відповіді на це запитання українська влада не дає, не дасть і не збирається давати.